Привіт, пацанюри, привіт, дівулі. І ще одна задача, яка була на екзамені, на вступному екзамені. Її прислав, задача була на екзамені в Київський електромеханічний коледж. В цьому білеті ця задача йшла під номером 3. Що вже говорить про те, що ця задача, ну, трішки вже складненька, да? Це не номер 1 в білеті, що, як правило, найлегше. Значить, ребятульки та дівульки, дивимося сюди. Завдання полягає в наступному. Завдання з білету в Київський електромеханічний коледж полягає в наступному. Спростіть вираз. Іншими словами, виконайте усі дії. Там додавання, віднімання, додавання, ділення, додавання. Ось, ще в дужки взяли. Ось таке завдання. Ребята, завдання дуже легке насправді. Дуже-дуже-дуже легке завдання насправді. От, значить, дивимося. Ось у нас порядок дій треба визначити. У нас є ось в дужках якась дія, ділення і додавання. І це все дії з дробами. Зрозуміло, що перша дія це дія в дужках. Перша дія це дія в дужках. Без проблем. Я виписую тут ось, виписую те, що в дужках. Так, значить, А, А-1. Значить, мені треба додати ці два дроби. Плюс, плюс 2а. Ребятулі і дівулі, а гляньте сюди. Ну, та у вас вже має рефлекс бути. У вас вже має бути рефлекс на такі речі. Це формула, це формула. Це формула квадрат двочлена. Це формула квадрат двочлена. Значить, я її запишу зразу, що це а-1 до квадрату. Це дорівнює. Так, шукаємо спільний знаменник, шукаємо спільний знаменник. Ще раз повторю, як ми його шукаємо. Значить, виписуємо тут усі множники першого знаменника а-1 і виписую усі множники другого знаменника. А-1 помножити на а-1. Ну, а-1 в квадраті – це ось це саме. Тепер, значить, дивлюсь, а-1 є там? О, є, викреслюю. Так, все, на цьому закінчилося. Більш нічого тут немає. Значить, дивлюся, що залишилося. А-1 і а-1. Значить, спільний знаменник цих двох дробів, оце ось перемножаємо. Іншими словами, а-1 в квадраті. Ребятулі та дівулі, в принципі, ви інтуїтивно могли здогадатися, що оце ось спільний знаменник. Але ось такий алгоритм ви маєте знати, в принципі. Він працює і для більш складних прикладів. Так, спільний знаменник ми знайшли. Тепер додаткові множники шукаємо. Шукаємо додаткові множники. Значить, тут спільний знаменник ділимо на цей знаменник, це буде а-1. Тут спільний знаменник ділимо на цей знаменник, це буде 1, тобто 1. Так, тепер пишемо, це буде а квадрат. Значить, перемножаємо додаткові множники на чисельники. А квадрат, далі мінус а, мінус а, далі і плюс, плюс, оцей плюс.
2а помножити на 1 це буде 2. 2. Це дорівнює, equal. А ну давайте подумаємо. А квадрат, значить, мінус а плюс 2. А квадрат мінус а плюс 2 це буде плюс а. Це буде плюс а. Це буде плюс а. Якщо ми усе правильно зробили. Окей, а тут буде а мінус 1 до квадрату. А мінус 1 до квадрату. Так, гляну, правильно умову написав? Чи неправильно? А плюс 2, да. А плюс 1 до квадрату. Ага, угу. Є таке діло, окей. Так, ось оце результат додавання, ось в дужках, додавання цих двох дробів. Тепер я це все витру, як ми це все робили. Тепер оцей результат нам відомо. Оцей результат нам відомо. Тепер, ребятульки та дівульки, дивимося. Тепер результат цього дробу нам треба поділити на оце ось. Без питань. Значить, друга дія. Результат дії в дужках, тобто результат додавання дробів, ось ось. Значить, а квадрат плюс а так, а мінус 1 до квадрату. Ми маємо поділити на оце ось. Поділити на а плюс 1 до квадрату. Тут а куб мінус а. А куб мінус а. Є таке діло. Є таке діло. Давайте ще раз перевірю умову, бо щось мене смущає. Да, все правильно, все правильно, все окей. Дивно, чого мене щось смущає. Так, окей, тепер нам треба виконати оцю ось дію. Оцю ось дію. Так, ребятульки, це вже я витру, вже зрозуміло тут все. Тепер дивіться сюди, дивіться сюди. Це дорівнює, це дорівнює, дорівнює. Як ми ділимо дроби? Як ми ділимо дроби? Щоб поділити дроби, ми їх множимо, але другий дріб оцей перевертаємо. Значить, я записую. Але давайте я а квадрат плюс а ашечку за дужки винесу. У мене буде а плюс 1. Так, це зрозуміло? Так. А мінус 1 до квадрату. Тут я нічого не роблю. Так, значить, я множу два дроби, множу. Але оцей дріб перевертаю. Тут буде а куб мінус а. Знов таки а куб мінус а я можу а за дужки винести, ребятульки та дівульки. Значить, а мінус 1. Точніше, а квадрат мінус 1. Так, є. Тут я а за дужки виніс. А це я просто записую, як є. А плюс 1 до квадрату. Так, є таке діло, є таке діло. Тепер я множення під спільною рискою дробу пишу. Спільна риска дробу. Так, тепер перемножаю це чисельник на чисельник. А помножити на а плюс 1 помножити на, знову ж таки, а і помножити на а квадрат мінус 1. Ребятульки та дівульки, а квадрат мінус 1 можна розписати по формулі. По формулі. Це буде а мінус 1 помножити на а плюс 1. На а плюс 1. Так, окей. Тепер оце я помножив чисельник на чисельник. Тепер множу знаменник на знаменник.
А мінус 1 в квадраті помножити на а плюс 1 в квадраті. Так, є таке діло. Тепер дивимося, може щось скоротиться у нас. Дивимося, а плюс 1 помножити на а плюс 1. Зверху буде це а плюс 1 в квадраті, це зрозуміло, да? А плюс 1 помножити на а плюс 1, це а плюс 1 в квадраті. І тут а плюс 1 в квадраті я закреслюю. Окей. Далі, тут просто а мінус 1, а тут а мінус 1 в квадраті. Значить, тут я закреслюю а мінус 1, а тут забираю квадрат. І що в мене залишилося? В мене ашечки залишилися. А помножити на а тут, а тут тільки а мінус 1 залишилося. Значить, що в мене залишилося? Давайте я запишу ось тут зверху, що в мене в результаті залишилося оцих дій. Ребятульки та дівульки, записуйте за мною. Це можна заплутатись, коли виконуєш от такі всі дії. Значить, результат ділення, результат оцього ось ділення, ось він у мене розписаний, буде дріб. Значить, тут в мене а квадрат зверху залишається, а знизу просто а мінус 1. А мінус 1. А мінус 1. А мінус 1. Є таке діло. Значить. Бачимо, що результат ось цього виразу це а квадрат поділити на а мінус 1. Тепер нам треба до цього всього, або ось цього ось воно, додати ось цей дріб. Та без проблем. Значить, а квадрат переписую а мінус 1. Ось це ось переписав. Далі плюс, плюс, одиниця, 1 мінус а дорівнює. Ребята, дивіться, тут а мінус 1, а тут 1 мінус а. Ну, буде дуже круто, якщо б і тут було а мінус 1, тоді не треба нам шукати спільний знаменник, він уже є, да, ребятулі та дівулі. Це зрозуміло, дивіться ще раз. Якщо тут а мінус 1, і я зроблю, щоб тут також було а мінус 1, то для додавання дробів мені не треба буде шукати спільний знаменник, він уже є, якщо, ну, однакові знаменники, він і є спільним. Так, значить, що я роблю? Я оце ось змінюю місцями. Я думаю, ви це знаєте, що я роблю. Значить, дивіться, тут написано а мінус 1, а я пишу а, тут написано 1 мінус а, а я пишу а мінус 1, а мінус 1, а мінус 1 пишу. Але, щоб нічого не змінилося, я цей мінус ставлю перед дробом. Тобто, я змінюю знак. Ще раз, наприклад, було 1 мінус а, 1 мінус а. Я написав, що на самом деле це те саме, що а мінус 1, це те саме, але в тому випадку, якщо мінус, да, з'являється. В цьому випадку оце і оце це те ж саме. По цій причині я поміняв місцями, але в мене з'явилося отут мінус з'явився, оцей вистрибнув мінус. Ребята, чому саме?
Чому саме він вистрибує? Я поясню або пояснював уже, подивіться відеоуроки там. От, якщо ми змінюємо місцями там, де віднімаємо, наприклад, 5 мінус 3 буде 2. А якщо 3 мінус 5, це буде мінус 2. Так по цій причині нам треба ще мінус поставити, щоб було все-таки 2. Ну, ребята, це я потім поясню. Запам'ятайте, якщо ви змінюєте місцями, то треба мінус дописувати тоді. От. Так, тоді в нас ми отримуємо. Треба нам відняти ці два дроби, та без проблем. Значить, спільний знаменник, тут його і шукати нічого, буде а мінус 1, зверху буде а квадрат мінус 1. Зрозуміло. Так, ребятульки та дівуленьки, це формула зверху, зрозуміло. Це буде а мінус 1 помножити на а плюс 1. Так, і це все ділиться на а мінус 1. А мінус 1. Ну, навіть сліпий побачить, що а мінус 1 ми скорочуємо. Навіть сліпий побачить, що а мінус 1 скорочується. І залишається а плюс 1. А плюс 1. Тобто результат оцього ось виразу всього дорівнює а плюс 1. Ось ми 3 дні тому. Всім успіхів, в кого які питання задаємо в коментарях, підписуємось на канал, будьте в курсі уваги, в курсі всіх новин, які зв'язані з математикою, з екзаменами, з задачами. Всім успіхів!